Діями наших активістів в місті Дніпродзержинську було виявлено ціла низка порушень чинного законодавства з боку міського голови Ярослава Корчевського і його безпосередніх підлеглих. Було виявлено факти зловживання владою службовим становищем, які завдали містові Дніпродзержинську тільки прямих збитків на суму понад п'ятдесят мільйонів гривень. Ці всі факти є доказовими. Неодноразово пан Віталій Купрій, як керівник Дніпродзержинської правозахисної спілки і координатор ГРАДу, який опікується безпосередньо Дніпродзержинськом, звертався в правоохоронні органи, в контролюючі і перевіряючі інстанції. І відповіддю Дніпродзержинської міської влади і міського голови Корчевського, його підлеглих, на активну правозахисну діяльність активістів ГРАДу і Д П С по місту Дніпродзержинську стало не вдосконалення роботи органів місцевого самоврядування, не усування недоліків, не усування корупційних дій, а, на превеликий жаль, розгортання цілої серії, цілої низки репресивних дій, спрямованих на те, щоби заткнути рота нашим організаціям, щоби послабити наші можливості для спілкування з виборцями, для комунікації із територіальною громадою міста Дніпродзержинська. І останні такі дії пов'язані із незаконним демонтажем конструкцій зовнішньої реклами, розміщених в місті Дніпродзержинську, де розміщувалась критика міського голови і його команди, де розміщувалися заклики до територіальної громади міста чинити опір незаконним діям місцевої влади і притягнути міського голову Корчевського до судової відповідальності. Пан Віталій Купрій більш детально розповість про всі ці нюанси. Я хочу про нюанси цих подій і цих репресивних дій місцевої влади, спрямованих проти наших організацій. Але я мушу сказати, що в місті Дніпропетровську ГРАД стикався з подібними проблемами. Нашу зовнішню рекламу, де розміщувалась критика міського голови Івана Куліченка, де розміщувалися заклики прямі до Івана Куліченка врятувати парк Лазаря Глоби, наприклад, вони піддавалися таким варварським діям, буквально вуличному вандалізму, вони зривалися, поплюжилися, нищилися, і безпосередньо вказівку віддавав Іван Іванович Куліченко і його безпосередньо підлеглі. Тобто, на превеликий жаль, в Дніпропетровській області, на прикладі Дніпропетровська і Дніпродзержинська, ми маємо дії Корчевського і Куліченка по відношенню до зовнішньої реклами своїх політичних опонентів, по відношенню до зовнішньої реклами громадських організацій, які закликають їх бути не просто слугами народу, Як це вони звикли служити і царювати на три рублі, а відповідати перед законом, то ми маємо реакцію таких собі місцевих феодалів, князьків, які відчувають себе повновладними господарями у своїй феодальній вотчині, там в Дніпродзержинську чи в Дніпропетровську.